Ну, давайте розбиратися з сьогоднішніми завданнями. Перше завдання. Треба спростити вираз, дуже нескладний. В дужечках ми маємо з вами 17а, а відняти 17а це буде дорівнювати мінус 16а. Відповідь Б. Так, на рисунку є зміна густини пилу і спитають, упродовж скількох годин ця густина перевищувала 25 мікрограм на кубічний метр. Так, от у нас 25 перевищувала цей показник в проміжку часу між 12 і 18, тобто 6 годин. Продуктивність сонячної панелі ОА є максимальною, якщо сонячні промені перпендикулярні до цієї панелі. Ну і тепер треба визначити градусну міру кута альфа, якщо кут D дорівнює 51. Ну, тут все теж дуже просто. 90 градусів, 51, третій кут трикутника, оскільки сума кутів трикутника 180 градусів, 39. Треба розв'язати ось таке рівняння. Його легко буде розв'язати, якщо записати мішане число неправильним дробом. 1 помножити на 3 і додати 2 – це буде 5 третіх. Ну і тепер можна за пропорцією визначити. Треба 2 помножити на 3 і поділити на 5. 6 п'ятих, або якщо виділити цілу частинку, 1,1 п'ята. От є така річ. Наступне завдання говорить про те, що є трикутна піраміда. І нас питають, скільки всього прямих, які паралельні площині основи піраміди, тобто паралельні площині АБЦ, можна провести через точку С. Ну, звичайно, що через точку С взагалі-то можна провести одну площину паралельно до даної площини, а будь-яка пряма цієї площини, яка проходить через точку С, буде паралельна до площині АБЦ. Тобто таких прямих є безліч. Так, графік функції лінійної треба впізнати на малюнку. Перше, 3 других – це коефіцієнт К більше за 0, тому функція є зростаючою, тому варіант В і варіант ГЕ нам не підходять одразу. І другий коефіцієнт b дорівнює мінус одиниці, це означає, що графік функції проходить через точку з координатами 0, мінус 1. Так, 0, 0 не підходить, 0, так, 0, мінус 1, ось оцей наш графік, той, який є, тому що тут буде 0, явно не 1. Варіант Б.
Далі треба дізнатися правильні твердження про квадрат. Точка перетину діагоналей квадрата рівно віддалена від його вершин. Ну, дійсно, якщо взяти точку О перетин, відстань до точки А – це відрізок ОА, ОБ, ОС, ОД, вони рівні за властивістю квадрата, це є правильне твердження. Сума довжин діагоналей дорівнює сумі довжин його сторін? Ні, це точно неправильно, тому що тоді б, якщо б, наприклад, одна діагональ дорівнювала сумі двох сторін, у нас би тоді не вийшло трикутника. Або можна по-іншому, да, всі сторони, якщо А, а діагоналі тоді будуть А корінь із двох кожна, то явно не буде сума квадратів діагоналей дорівнювати 4а. Це не є правильне. Діагональ квадрата ділить його на два рівновеликі трикутники. Ну, дійсно, ось цей трикутничок і цей трикутничок, вони навіть не просто рівновеликі, вони рівні, а значить мають рівні площі. Отже, правильними є твердження 1 і 3. Перетворення виразів з коренями. Віднімати корені різні ми не можемо. Ми можемо робити тільки дії з однаковими коренями. Як це зробити? Що таке 18? Це 9 помножити на 2. Що таке 8? Це 4 помножити на 2. Якщо винести тепер множник з-під знака кореня, корінь з 9 – це 3, корінь з 4 – це 2. Ну, тепер подібні корені в нас є. 3 кореня, відняти 2 таких самих кореня буде 1 такий корінь або просто корінь з 2. З 1 літра ропи отримують 300 грамів солі. Треба визначити масу солі, яку отримають в соливарні з 9 тисяч літрів ропи. Ну, якщо з 1 літра 300 грамів, то з 9 тисяч буде ось стільки грамів. Але це грамів. А отут ще раз в кілограмах. В одному грамі тисяч, верніше, в одному кілограмі 1000 грамів, тоді поділимо це на 1000, і в нас залишиться 2700 кілограмів. Тут треба бути уважними. Відстань, до якої з наведених точок від точки К є найменшою. Ну, відстані ми як рахуємо? Корінь квадратний суми квадратів різниць координат. 0 відняти 2 та в квадраті 4, 0 відняти 0 і 2 відняти 2 – 0. Значить, перша відстань у нас 2. Друга відстань у нас буде 0 плюс 0 плюс 2 мінус 3 – 1, буде одиничка. Наступна відстань у нас буде 0, так, 25, 0 і 0. Це буде 5. Наступна відстань у нас буде 0, 0, 0, 0 і 2, так, 4, значить, буде 4. Ну і нарешті тут 0, 3, так, 9 і 0. Буде 3. Ну, звичайно, що найменша буде одиничка, тобто відповідь Б. Розв'язок нерівності вказати. Можна, звичайно, цю нерівність розв'язати, але, як на мене, тут легше за все просто взяти замість х підставити дані значення і подивитися, яке буде розв'язком. Якщо підставимо одиничку, тут 6 мінус 2 – 4, 4 не буде в проміжку цьому знаходитися, двієчка 6 мінус 4 – 2, 2 не входить, бо строга нерівність, нулик 6, 6 явно не входить сюди, трієчка 2 помножити на 3 – 6, 6 мінус 6 – 0, 0 більше за мінус 4, менше 2. От якраз знайшли те, що треба. Так, тепер у нас є прямокутник, точка К середина сторони АД. Так, відрізок АБ і відрізок СК поділені навпіл, і цей відрізочок, який їх сполучає, дорівнює Д. Ну і тоді треба знайти площу цього прямокутника. Значить, площа прямокутника нам треба знати BC і треба знати CD. Тоді ми знаходимо площу прямокутника. Поки ми нічого не знаємо, але що в нас тут вималювалося? Вималювалося в нас тут, по-перше, трапеція, і в цій трапеції проведено середню лінію. Ми знаємо з вами, що середня лінія трапеції – це є півсума її основ. Якщо ми позначимо відрізок АК за х, то відрізок БЦ буде вдвічі більший, тому що АК половинка сторони. І тоді їх півсума буде дорівнювати D. Тобто 2х плюс х поділити на 2 буде дорівнювати d. Звідси легко можна знайти х. Цей х буде дорівнювати 2d поділити на 3. Тобто оця сторона АК і сторона КД 2d поділити на 3, а отже сторона БЦ вдвічі більша, тобто 4d поділити на 3, і от сторону БЦ ми вже знайшли, 4d поділити на 3. Звідки ж нам можна дістати оцей сторону CD? Сторону CD ми можемо з вами знайти з прямокутного трикутничка, в якому знаємо катет і знаємо гострий кут. Нам треба знайти інший катет. Це тангенс кута, тангенс 60 градусів, це є відношення сторони CD на сторону КД. І щоб знайти сторону CD, треба КД помножити на тангенс 60. КД у нас 2D на 3, а тангенс 60 корінь із 3. Отже, CD у нас буде 2D на 3 і на корінь із 3. Так, множимо 8d в квадраті поділити на 9 і на корінь із 3. 8d в квадраті корінь із 3 поділити на 9. І така відповідь знайшлася. Треба знайти суму перших 10 членів арифметичної прогресії на допомогу формули. Формула там буде дуже класна. Зараз побачите чому. Тому що в цій формулі є фактично та сума, яка у вас задана в умові задачі. Тобто тут тільки порахувати мінус 60. Наступне завдання містить модуль. Тут так трошечки вони заплутують вас. Нам відомо, що А менше за мінус 2, але під модулем стоїть не А, а під модулем стоїть вираз А відняти 2. Давайте тепер від цієї відомої нам нерівності віднімемо двієчку від обох частин. Ми можемо це зробити, щоб оцінити значення виразу а мінус 2. Цей вираз буде менше за мінус 4, а отже буде точно від'ємний. І коли цей вираз від'ємний, то модуль від'ємного числа дорівнює протилежному числу. Протилежному. Ну і тепер ми підставляємо мінус ось цей в умові і мінус ось тут дає нам плюс, і тут буде а мінус 2. Отже, це буде а відняти 1. Наступне завдання – логарифмічне рівняння, достатньо прозоре, достатньо легке. Нам залишилося лише в правій частинці застосувати властивість і заховати число перед логарифмом в степінь підлогарифмічного виразу. Ну і тепер звідси х буде дорівнювати 4. Число 4 – це корінь рівняння, і він належить проміжку від 3 до 10. Так, наступне завдання. У нас є паралелограм, точка К середина, КП висота, так, АП 20, ПД 10 і ПК 12. І які ж відрізочки нам треба знайти? Нам треба знайти довжину відрізка КЦ. КЦ – це половина сторони БЦ, а БЦ дорівнює стороні АД, яка дорівнює 30 см. Тому КЦ буде дорівнювати 15. Відповідь Д.
Наступне середня лінія трапеції PKCD. Ну, її можна зображувати, можна не зображувати, ось вона тут. Так от, щоб знайти цю середню лінію, нам треба додати основи, які ми знаємо вже на даний момент, і поділити на 2. 15 плюс 10 і поділити на 2, це буде 12,5, відповідь В. Ну і нарешті треба знайти довжину сторони АБ, або можна знайти довжину сторони СД. Як нам зручніше, можна і так, і так робити. Ну, давайте що зробимо? Проведемо з точки Д висоту паралелограму. Вона буде теж дорівнювати 12 см. Тепер дивіться, що відбувається тут в цій трапеції. Основа ПД 10, КЦ 15, тому ось цей відрізочок, який тут у нас в трикутнику є стороною, ну нехай це буде відрізочок МЦ, він буде дорівнювати різниці цих відрізків, тому що відрізок КМ, він буде такий самий, як ПД 10 см, тобто це буде 5. І щоб знайти сторону СД, нам просто треба застосувати теорему Піфагора, знайти суму квадратів катетів і отримати результат. Відповідь Г. Так, питання стосуються функції, яка задана своїм графіком. Ну, тепер давайте дивитися, тут про одну і ту саму функцію питають, тільки на різних проміжках. Від мінус 4 до мінус 2. Мінус 4, мінус 2. Ось цей. Що тут робить функція? Вона тут зростає, звичайно, ми це зробили. Так, наступна функція, верніше проміжок, це від мінус 2 до 2. Від мінус 2 до 2. Ось так. Так, ну тут не можна сказати, що тут точки мінімума немає. Функція не є тільки спадною, не може набувати додатніх значень, залишається лише відповідь Г. Ну це дійсно так, вона дуже схожа на параболу, є фрагментом, да, параболи. 1 мінус х квадрат, вітки якої напрямлені вниз і піднята на одиничку вгору. Тобто тут у нас є відповідь Г. Так, і наступне проміжок від 2 до 5. Проміжок від 2 до 5. Давайте подивимося, що відбувається тут. Від 2 до 5. От якби на три частинки цю функцію нам розділили. Що тут у нас відбувається? Так, відповідь А, відповідь Г у нас вже вибрані.
Не тільки спадає, не набуває додатніх значень, має точку мінімуму. Дійсно, тут є точка мінімуму, де функція міняє поведінку зі спадання на зростання, а отже, це відповідь Б. Теж тут так достатньо гарне завдання. Доберіть до кожного речення його закінчення так, щоб утворилося правильне твердження, якщо m більше нуля. Ну, давайте дивитися перше. Перше твердження, тут є тригонометричні вирази, і тому ми з вами ось що зробимо. У нас тут є тангенс, в довідкових матеріалах у нас є така формула, що тангенс – це синус кута поділити на його косинус. Зробимо це зараз. Що тоді відбувається? Косинуси скорочуються. На синус ми теж можемо ліву і праву частинку поділити. Тобто у нас залишиться m дорівнює 2n. Ну тут у нас n в усіх випадках знайдено. Як звідси знайти n? Треба m поділити на 2. Отже, це відповідь D. Так, друге твердження. Корінь квадратний із 2m в квадраті дорівнює n. Ну, оскільки m у нас більше нуля, ми можемо його винести з-під кореня. І у нас залишиться, що n дорівнює m корінь із 2. Відповідь Г. І третій пункт. Що тут у нас? Логарифми. Четвірка у нас основа степеня, двійка основа логарифма. А нам потрібно, щоб основи були однакові. Що таке 4? Це 2 в квадраті. Значить, це буде 2 в степені 2 логарифма. Так. І тепер оцю двієчку, як і в попередньому завданні, ми його заховаємо. Буде m в квадраті. Ну і тепер основна логарифмічна тотожність, основа степеня, основа логарифма в показнику однакові, залишається підлогарифмічний вираз, тобто n дорівнює m квадрат. Відповідь Б. Так, треба обчислити інтеграл. На перший погляд щось таке страшне, але якщо уважно придивитися, то треба помітити, що в чисельнику цього дробу знаходиться формула скороченого множення, яку можна згорнути. Це квадрат суми х плюс 2 в квадраті. І тепер цей дріб можна скоротити. Так, квадрат, це прибирається. І під інтегральний вираз стає х плюс 2, для якого ми дуже легко беремо первісну. Для х х квадрат поділити на 2, для 2 2х і межі інтегрування від 2 до 5. Підставляємо спочатку верхню межу. 5 в квадраті 25 других, Додати 2 помножити на 5 – 10. Відняти. Тепер підставляємо нижню межу. 2 в квадраті 4 поділити на 2 – 2. 2 помножити на 2 – 4. Давайте розкриємо дужки. 25, якщо поділити на 2, це буде 12,5, додати 10 і відняти 6. Так, що тут буде? 10 відняти 6 – 4, і 12,5 додати 4 цілих буде 16,5. Що ми і впишемо з вами у відповідь. Так, наступне завдання. Є у нас такий полігон, який показує річні мінімуми площі поверхні арктичного льоду кожного року. Нам треба знайти середнє значення, тут визначити середнє значення річного мінімуму. Ну, як ми середнє значення знаходимо? Нам треба оці всі значення 5 додати і поділити на їх кількість. Які ж тут у нас є значення? Так, 4,6, додати 4,3, додати так, 3,4, додати 5 і додати 5,2. Кількість таких років, про які тут іде мова, 5, тому ділимо на 5. Так, 4,6 і 3,4 буде 8. 8 плюс 5 – 13. І 13 плюс 9,5 – це буде 22,5. Поділити на 5 – це буде 4,5. Оце у нас середнє значення. Тепер нам треба далі обчислити різницю оцього середнього значення і найближчого до нього значення річного мінімуму. Ну, якщо у нас середнє значення 4,5, найближче до нього є значення в 2010 році 4,6. Якщо ми від 4,5 віднімемо 4,6, в нас вийде мінус 0,1, але у відповідь треба записати модуль цієї різниці, тому у відповідь ми напишемо 0,1. Ну і стереометрична задачка, в якій йде мова, по-перше, про циліндр, по-друге, про пряму призму, в основі якої лежить ромб. От я цей ромб вималювала окремо, щоб ми з ним працювали. Давайте тепер, що ми знаємо про циліндр. Про циліндр ми знаємо площа основи, тобто площа круга πr квадрат, і вона дорівнює 9π, звідки ми знаємо тепер радіус. Радіус буде дорівнювати 3.
І твірна його, яка одночасно є висотою, буде 25. Це те, що ми знаємо про циліндр, і це нам зараз допомагає перейти до призми. Що ми знаємо? Що циліндр і призма мають рівні висоти, тобто висота буде така сама, як і висота циліндра, 25. Ромб має сторону 10 см, і радіус кола, вписаного в ромб, в основу призми, дорівнює радіусу, тобто радіус вписаного в ромб кола буде дорівнювати 3. Я вам нагадаю, що в ромбі центром вписаного кола є перетин діагоналей, а висота цього ромба вона дорівнює двом радіусам. Тому ось те, що ми знаємо з вами. Нам треба знайти об'єм призми, який обчислюється за формулою площа основи помножити на висоту. Висоту нам одразу задали 25 см, площа ромба. Ну, взагалі, звичайно, ви, як правило, пишете формулу через діагоналі, але не забувайте, що ромб є паралелограмом, і тому ви можете взяти формулу, коли ви сторону ромба множите на його висоту. Сторону ромба множите на його висоту. А оцей відрізочок і є висотою ромба, і він дорівнює 6, 2 радіуса. Все, ми все знаємо. Сторона ромба є, висота ромба є, є площа основи. І тепер дуже просто, дуже гарна задачка. Так, знайти. Так, 1500 записуємо. 1500. Отакий у нас об'єм. Так, система теж схожа на те, що вже декілька разів у нас було. Що я тут можу зробити? Давайте ми з вами, знаєте, що зробимо? Ми віднімемо від першого рівняння друге. Тоді у нас 4 в степені х зникне, 2y в квадраті мінус мінус y в квадраті, тобто буде 2y в квадраті додати y в квадраті, 3y в квадраті дорівнює 22 відняти 13 мінус 3а. Якщо тут правильно розкрити дужки, не поспішаючи, 22 відняти 13 буде 9, мінус на мінус дає плюс 3а. Поділимо тепер все на 3, буде 3 додати а. Для того, щоб у нас тут був розв'язок, щоб ми могли знайти y, нам потрібно, щоб цей вираз був невід'ємним. Це обов'язково. Це перша умова, про яку ми маємо пам'ятати. Тепер давайте оцей вираз 3 плюс а замість y в квадраті, ну, наприклад, підставимо ось в друге рівняння. Що ми тоді отримаємо? Ми отримаємо 4 в степені х відняти 3 плюс а Дорівнює 13 мінус 3а. 4 в степені х, відкриємо дужечки. Тепер все, крім виразу з х, перенесемо в праву частинку. І в нас вийде 16 мінус 2а. Щоб цей вираз дозволив нам знайти х, треба, щоб 4 в степені х вираз тільки приймав додатні значення, і це є та друга умова, з якою ми зараз будемо працювати. Отже, для того, щоб принаймні один розв'язок якийсь був, у нас має виконуватися дві умови. Перша умова 3 плюс а більше дорівнює 0, і друга умова строго більше нуля. Розв'язуючи цю системку, ми маємо так, мінус 2а більше мінус 16. І якщо другу нерівність розділити на від'ємне число мінус 2, не забути при цьому поміняти знак, то ми отримаємо, що а в нас знаходиться в межах від мінус 3 включно до 8 не включно. Що нам треба знайти? Нам треба знайти кількість цілих значень а, які нам підходять. Які ж цілі числа тут є? Це числа мінус 3, мінус 2, мінус 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 8 вже не входить. Тобто у нас таких чисел є 11. Їх кількість дорівнює 11. Ось такий варіант.